Деяким кімнатним рослинам потрібен незвичайний догляд і створення певних умов, наприклад, знайоме всім каланхой після цвітіння в'яне. І що робити в такому випадку, щоб повернути кущику колишню декоративність, особливості та проблеми, рідко хто може залишитися байдужим, проходячи повз квіткового магазину з виставленими кущиками каланхое. Пишні шапочки суцвіть вражають своєю пишністю і різноманітністю забарвлень-молочно-білі, пінно-рожеві, малинові, помаранчеві, яскраво-червоні. Звичайно, неможливо втриматися, щоб не купити цю живу радість. Але, думаю, багатьом вже знайома ситуація, коли після буйного і тривалого цвітіння кущик починає втрачати свою декоративність і привабливість. Спочатку в'януть суцвіття, потім витягуються тонкі гілочки, дрібніє листя, оголюється і дерев'яніє стебло. У такому вигляді рослина вже складно назвати прикрасою підвіконня. Що ж робити? У такій ситуації одні просто викидають відцвілий екземпляр і забувають про нього. Інші ж підсилюють догляд і всіма силами кидаються рятувати кущик, інтенсивно удобрюють, пересаджують в новий горщик, ставлять ближче до сонця або навпаки, прибирають в тінь. Але, як правило, всі ці заходи видимого результату не приносять. Поспішаю вас заспокоїти, така поведінка каланхое зовсім непоганий догляд і невідповідні умови утримання. Просто для естетичного зовнішнього вигляду кущик потребує постійного омолодження, будь то сильна обрізка або укорінення живців. А ось для пишного, тривалого та ще й неодноразового цвітіння потрібен певний світловий режим, дотримання деяких особливостей поливу і графіка внесення добрив. Тому якщо ви вирішили освоїти успішну технологію вирощування кімнатного каланхое, варто познайомитися з ним ближче. Умови вирощування та догляд. Відразу потрібно сказати про те, що сучасні сорти істотно відрізняються від знайомих нам з дитинства рослин. Згадайте, каланхой, який ріс у бабусі на підвіконні, був набагато вище і розкидисте магазинних аналогів, він відрізнявся невибагливістю і терпимістю. Без особливих образ ставився до забудькуватості господині в поливах і пересадки і доставляв мінімум клопоту, але ось цвітіння у нього було досить скромним, дрібні, розрізнені і швидко опадають квіточки, недружно розпускаються бутони, на їх тлі розкішні суцвіття сучасних голландських гібридів просто зачаровує. Ось тільки мало хто знає, що такі сорти були виведені для вуличного оформлення. Їх використовували для прикраси клумб, вазони з квітучими кущиками виставляли на відкритих терасах і балконах, ними декорували вхід в будинок і місця відпочинку.
Так що, виходячи з селективних особливостей цих гібридів, логічніше всього викидати каланхою після того, як він відцвів, тільки от не у всіх підніметься рука на це. В такому випадку будемо самостійно відновлювати, розмножувати і вирощувати компактні квітучі кущики. Основні умови утримання. Ґрунт повинна бути досить пухкою і поживною. Кращим варіантом буде верхній шар землі з лісу, але підійде звичайна городня з додаванням перегною або компосту, і подальший догляд обійдеться без регулярного внесення добрив, освітлення. Каланхою тропічна рослина, значить, щоб прямі сонячні промені його не опалювали, світло повинне бути інтенсивний, але розсіяний. Подібний режим в умови квартири можна створити, помістивши горщик на південно-східному, південно-західному підвіконні або ж поблизу південного вікна в легкій тіні від фіранки. Для стимуляції цвітіння рослині потрібно штучно організовувати короткий світловий день. Кущик росте приблизно рік-півтора до того, як вимагає омолодження, йому буває достатньо того харчування, яке міститься в грильше вісім-десять годин, добриво, злогові органічні підгодівлі, гумат, трав'яні настої, торф зазвичай вносяться лише в період цвітіння. При цьому потрібно строго обмежити надходження азотних компонентів, після яких може наступити буйний приріст зелені замість цвітіння. Тому ніяких селіт, аміаків і сьовини, коли купуєте готові поживні концентрати, вибирає значені для добрива кактусів або сукулентів, відпочинок. Період спокою рослинам потрібен, щоб підготуватися і зібрати сили для майбутнього цвітіння. В цей час догляд полягає в обмеженні поливу, зміні інтенсивності освітлення і зниженні температури повітря. Зазвичай відпочинок рекомендується робити в кінці зими, початку весни, омолодження, підтримувати декоративність кущика можна регулярною прищіпкою і обрізанням. При цьому зрізані живці укорінюють у воді або вологому піску, а після висаджують в окремий горщик, отримуючи нове, молоде рослина, а щоб залишився пеньок старого кущика швидше дав нові пагони, його потрібно пересадити в новий ґрунт і накрити прозорим пакетом або скляною банкою. Полив каланхою, як і більшість сукулентів, погано переносить підвищену вологість ґрунту, що веде до загнивання коренів і навіть загибелі рослини. Але в той же час пересихання земляного кома може негативно відіб'ється на цвітінні. Тому в дні нового горщика обов'язково потрібно робити дренажні отвори, особливий догляд і обережність в поливі потрібні взимку, а в літню пору поливати тільки після підсихання верхнього шару ґрунту. Важливо, щоб попередити розвиток в ґрунті грибкових інфекцій і гнильних процесів, досить під час пересадки на дно горщика.
Покласти кілька деревних вуглинок, а в ґрунтову суміш додати деревної золи. Секрети і рекомендації квітникарів. Погодьтеся, гарною підмогою до багатьох правил і вимог можуть стати поради досвідчених квітникарів. Часом методом проб і помилок досягаються відмінні результати, тому варто прислухатися до перевірених рекомендацій і включити їх в догляд. Порада один. У травні, коли кущик каланхое вже відцвів, все живці зрізаю, встромляють кожен з них в окремі горщики зі звичайною городньою землею і накриваю прозорими банками. Велика частина черешків швидко вкорінюються і незабаром на них з'являються молоді листочки. До осені у вас вже будуть пишні кущики, які до листопада зацвітуть, а в квітні вони зацвітуть вдруге, після чого все повторити спочатку. Живці обрізати, посадити, а старе викинути. Порада два. Скоротити світловий день не так вже й складно. Просто в жовтні або у березні близько п'ять години вечора накривайте кольором разом з горщиком непрозорим ковпаком, темним відром, коробкою або навіть каструлею. А вранці о сім годині обов'язково знімайте укриття. Такий догляд із затемненнями вже через місяць призведе до появи квіткових бутонів. Порада три. Омолодити рослинам можна і без вкорінення. Спочатку після цвітіння обрізаються всі зів'ялі квітконоси. Коли помітите, що пагони рушили в зростання, прищіпують, а трохи пізніше відростають цього місця, відламайте вже після третьої пари листя і так далі, поки не сформується гіллясте, але щільний кущик. Останню прищіпку роблять в жовтні, так як далі проводиться стимуляції закладки квіткових бруньок. Порада чотири. Дивно, красиво і оригінально виглядає різні сорти каланхое, коли вони посаджені в одне утворюють яскрокату, різнокольорову шапочку. Експериментуйте при посадках, адже відкид від цього складніше не стане, а результат буде чудовим.